Вітаємо вас на нашому каналі Barosha. Сьогодні тема відео «Розумник чи розумниця, кіт чи собака». Це одне з найголовніших питань в історії. Хто ж насправді розумніший? Відомо, ця супереч триває століттями, але сьогодні ми нарешті вирішимо це запекле протистояння. Ловіть попкорн і готуйтесь до гарячої дискусії. Почнемо. Число нейронів у мозку – один із показників інтелекту. Собаки випереджають котів 530 проти 250. Це як порівнювати вибуховий салют зі скромним вогником. Але хто кого далі? 0-1 на користь собак. Котячий геній. Коти здатні зберігати спогади довше за собак. Кішка в цьому раунді – справжній мозковий мак. Довготривалу пам'ять вона тримає відмінно, як рецепт сімейного борщу. 1-1. Собачі таланти. Тут собаки отримують плюсик. Це справжні зірки дресирування і роботи. Вони виявилися справжніми професіоналами і можуть виконувати різні завдання від пошуково-рятувальних до охоронних. Дослідники встановили, що протягом століть діяльність кішок призвела до вимирання близько 40 видів диких собак. Завдяки своїм навичкам полювання кішки виснажували обмежені природні ресурси. Водночас собакам не вдалося досягти подібного ефекту щодо котів. Коти настільки незалежні, що якщо б вони могли говорити, то сказали б: «Люди, дякуємо за гостинність, але ми вже перебуваємо на шляху до створення власної цивілізації на даху вашого будинку». А собаки, мабуть, заспівають «Я твій найкращий друг». Коли йдеться про кмітливість, коти точно знають, що вони найкращі. Вони ретельно вивчають кожен куточок квартири, наче шпигуни. Їхню недовірливість можна порівняти з найкращими детекторами брехні. 4-2, кішки перемагають. Математичні визначення. Собаки – це справжні математичні генії. Вони рахують до 5 як професори, а ще й знають усі основи математики. Але тут кішки можуть заперечити, їм вона не потрібна, вони вже знають, хто головний. Розмова на тисячі слів. Слова – це не тільки інструмент спілкування, а й свідчення про інтелект. Тут собаки долають котів, знаючи понад 200 слів. Але давайте визначимо, 100 слів для котів – це все одне, як філософія життя стародавніх ацтеків. 4-4. Дослідження інтелекту котів – це як пригода в незвіданих джунглях. Вони настільки самостійні, що вчені розмірковують, як змусити котів співпрацювати. Собаки, навпаки, як відкрита книга, готова розповісти свої таємниці найкращим друзям. Собаки – це перші блогери, які вже тисячоліттями слідкують за людським життям, коментують і висміюють кожен наш крок. Їм здається, що їхня місія – стежити за нами крізь час, наче якісь божества, але з пристрастю до жування взуття. 4-5 на користь собак. Кішки, як правило, демонструють більше навичок вирішування проблем, ніж багато інших тварин. Відомо, що вони продовжують працювати над головоломкою після того, як собака здалася або попросила допомоги у людини. На завершення цієї битви ми можемо сказати, що вони обидва є геніями у своїх власних унікальних здібностях.
Лайкайте, підписуйтесь і діліться своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей на нашому каналі.